Всім привіт! Це канал Huge Tree, мене звати Михайло. Тут все про підлогу. І сьогодні ми піднімемо таке питання, чи можна стілити вініл у ванній кімнаті. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі досі трохи скептично відносяться до самого вінілу. Що це таке? Це пластмаса чи не пластмаса? Але цей матеріал вже доволі давно на ринку України і дуже гарно себе зарекомендував, як не невбиваєме покриття. Ну а ми все-таки повернемось до нашого питання. Чи можна стілити вініл у ванні? Не можна, а треба. Це дуже крутезний матеріал. Я хотів би заакцентувати один момент, що вініл, який ви будете укладати у ванній кімнаті, обов'язково повинен бути клейовим. Це варіант клейового вінілу. Він іде два або два з половиною міліметри товщиною. І його обов'язково, ще раз на, на, наголошую на цьому, що його обов'язково ставити на клей. Бо клей буде виконувати функцію гідрофобізатора або гідроізоляції. Ви також можете використовувати і замковий вініл такого плану, да? Але його обов'язково теж ставити на клей. Чому? Ви спитаєте, якщо це водостійкий матеріал, чому його ставити на клей? Розказуємо. Якщо ми укладаємо звичайний замковий вініл на підкладку на підлогу, і ви у ванній кімнаті заливаєте, починаєте заливати там, бурно, бурно купаєтесь або приймаєте ванну, і у вас вода попадає між вінілом і стяжкою, то там вся ваша підкладка розмокає, розбухає, і там заводиться хто? Грибок, мох, пліснява, все що завгодно. Самому вінілу нічого не буде, він сто відсотків водостійкий, він може навіть в акваріумі лежати для ваших рибок або черепашки. Але в ванні це не дуже варіант, тому його треба ставити обов'язково на клей. А тепер пройдемося все-таки, чим він краще або чому його краще укладати у ванній кімнаті. По-перше, він набагато тепліший, ніж, ну, та ж сама плитка. Давайте зрівня-, зрівнювати його з плиткою, бо всі привикли ставити плитку у ванній кімнаті. Він набагато тепліший, він набагато, він більш натуральний, можна так сказати, тому він набагато тепліший. Другий варіант, він набагато легший в укладанні. Вам не треба ніякий пил, вода, клея для плитки, якісь там замішувати, щось придумувати. Ви взяли вініл, намазали його як маслічком на бутербродик цей клей, поклали, розкатали, п'ять хвилин, все готово, всі щасливі. Третій момент.
Це заповнювач швів. Він згодом, якщо він не епоксидний, а в більшості случаїв він не епоксидний, він згодом або темніє, міняє свій колір, або висипається, що теж дуже, дуже сумно. У вініла такого не буде. Він абсолютно не потребує ніяких заповнювачів швів. Він є як з фаскою, так і без фаски. Ви його приклеїли, пристикували один до одного, і він щасливо, красиво лежить і не заморочується. Тому це теж один з плюсів. Четвертий варіант – це його структура. Якщо ми говоримо про якийсь бельгійський вініл, да, або німецький вініл, то його структура набагато приємніша на дотик, ніж плитка. Вона навіть трошечки м'якенька, їй хочеться торкатися і не просто ходити, а може навіть просто вам захочеться полежати. Ви можете полежати на теплому, приємному вінілі. П'ятий і шостий варіанти – це ударостійкість і прочність. Ми якось трошки їх розділили. Ударостійкість – це якщо у вас на вініл падає, допустимо, чашка або ваш улюблений телефон, то на плитці воно впаде і розіб'ється, на вінілі ні. У нас дуже багато експериментів в Інстаграмі. До речі, підписуйтесь ще на наш Інстаграм, де ми е, кидаємо і чашки на вініл, і на плитку. Якщо на вінілі воно не розбивається, то плитка завжди розбивається. І прочність ми взяли це, якщо у вас впаде молоток або щось тяжке на вашу плитку. Якщо плитка на, намазана на ліпухи, да, то воно точно трісне, це понятно. Але якщо все-таки ваша плитка правильно укладена на, за допомогою гребінки, да, вона то від, від падіння тяжкого предмета все одно щось залишиться. Або скол, або якась маленька тріщинка, я не знаю, щось залишиться. У вініла такого не буде. Вініл доволі м'який матеріал, і він пружинить, грубо кажучи, максимум, що буде, це ось такесенька малесенька вм'ятинка, яку ви, в принципі, на общому об'ємі і не побачите. З цього виходить його ремонтнопригодність. Дуже легко. Якщо у вас, якщо ви якимось чином все-таки його пошкодили, хоча, ну, в нашій практиці дуже, дуже рідка ситуація, коли хтось може пошкодити вініл. Але все ж таки це буває. То ви просто взяли його, відірвали окремо, він же приклеєний, ви його відірвали, у вас завжди залишається пів пачки або там, або одна пачка при укладанні десь, в, я не знаю, в комірки. Ви йдете туди, берете цю одну ламельку, вклеюєте, раз, два, і все готово, всі щасливі, йдуть відпочивати. І, звичайно, акустика. Я не буду дуже довго розказувати, що таке акустика, але за, з-, із-за того, що цей матеріал приємніший, м'якіший і цей, то він більш акустичний, тобто він більш комфортніший.
Також хотілося б сказати, що цей вініл ви можете укладати не тільки на підлогу, його можна укладати також на стіни. Бо, опять же, цей клей, який використовується під вініл, він іде як гідроізоляція, то у вас можна заливати стіни, підлогу водою і не боятися, що десь щось кудись протече. Висновки цього відео: не бійтеся чогось нового. Ми це все перевірили і стараємося донести це до вас. Вініл у ванній жив, живе і буде жити, але тільки не клей. З вами був канал Huge Tree. Тут все про підлогу.